Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні на огляді у нас циліндрична перехідна втулка з діаметром п'ятдесят на діаметр дванадцять міліметрів, довжиною дев'яносто міліметрів, відомого турецького виробника DEGERLI. Перехідні втулки використовуються на токарних, фрезерних і навіть свердлильних верстатах, як на сучасних Ч П К верстатах, так і на універсальних. Дані перехідні втулки виробляють з високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість п'ятдесят вісім на шістдесят H R C за Роквеллом. Давайте детально розглянемо її конструкцію. Як ви можете побачити, форма втулки має циліндричну форму лише на одному торці, а також трохи збільшений діаметр для фіксації перехідної втулки у верстатному оснащенні. А інша частина перехідної втулки має з одного боку плоску лиску майже по всій довжині, а з іншої сторони таку саму лиску, але з продовгуватим овальним отвором. Така форма перехідної втулки служить для кріплення як самої втулки, яку зажимають гвинтами з плоскої сторони, так і для кріплення інструменту, який також зажимають прижимними гвинтами через наскрізний отвір перехідної втулки. Дані лиски розроблені виробниками для того, щоб запобігти прокручуванню як самої втулки, так і інструменту, встановленого в цю втулку. На нашому сайті ви можете знайти втулки під різні діаметри, а також завантажити каталоги наших турецьких виробників. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З вами швидко, надійно та якісно.
Production.